Пане Тарасе, а що Росія? От дивіться, значить, Кулеба в Китаї каже про те, що там не виключає перемовини з Російською Федерацією, виходить Захарова і каже про те, що це все проделки Запада, вони ні о чому не будуть договариваться, вони блефують, і Зеленський вообще просрочений, як вони там полюбляють говорити, так? Потім ось з'являється повідомлення від Зеленського, яке я цитував, да, японському телеканалу. Виходить Патрушев і каже про те, що, значить, заявление Украины и Запада о переговорах – это тактическая уловка. Значит, она используется для передышки, поскольку Россия имеет преимущество в войне, ну і так далі, і тому подібне.
Угу.
І це все руйнує все те, про що раніше говорив Путін, який казав про те, що ми готовы к переговорам, посмотрите на Украину, они сами себе запретили эти переговоры, издали какой-то декрет и запрещают себе их вести. А вот мы готовы, мы миротворцы, мы голуби мира і так далі, і тому подібне. Тобто, скажіть, будь ласка, от такі речі, вони показують тим країнам, лідерам тих країн, які ще сумніваються у тому, що Путін насправді блефує, і йому ці, вибачте, перемовини до одного місця. Він не хоче далі продовжувати окуповувати українську землю.
Так я те, що вам сказав, це заганяє якраз росіян в логічний тупік. Що ви говорили про перемовину, ну давайте перемовлятися. Да? Ну от такі от умови, а виявляється, що ні, мали на увазі інше і так далі.
Давайте, да?
Ну, Україна говорить, там ті, хто говорив, що можна домовитися з Путіним, ну бачите, вони неадеквати. Ну те, що вони відчайдушно блефують, це було зрозуміло якраз зрозуміло, коли Путін вийшов напередодні саміту миру і викатив такі неприйнятні умови. Чому? Тому що проблема росіян, що вони ніколи не можуть зупинитися. Я впевнений, що хтось на Заході там розповідав, зараз тут дотиснемо, зараз тут буде, давайте там покрутишся, повертишся і так далі. І тут у росіян падає планка, як завжди, і вони починають викатувати ще надмірні умови, думаючи, що з ними вони сприймають будь-які перемовини як слабкість. І тут, я думаю, звичайно, що вони підставили багатьох своїх якось цих лобістів на Заході, і Китай, до речі, тому що в Китаї зовсім інша позиція була.
Абсолютно.
І тепер Україна буде говорити, ну бачите, ми говорили, що вони невміняємі. Там можна їх перемогти, тільки роздовбавши їм енергетику, наприклад, там, і так далі, і так далі. І Україна ж протиснула удари по території Росії. Це сильно міняє в дійсності історію, і Україна може спокійно говорити, ну і де ваша ядерна війна, якою ви нам теж розповідали, що не треба бити по НПЗ. Ну, пам'ятаєте, коли СБУшники почали мочити перші це НПЗ, нам почали з Вашингтона кричати, що це ескалація і що це цивільний об'єкт. І нічого, роздовбали і пішли далі.
Да.
Теж, коли почали мочити, це гурівці, по-моєму, вже мочили, станції попередження ракетного удару. Теж крики були, ай-яй-яй, буде ескалація.
Да.
Ну і де? І Україна задає перше риторичне українське питання, і що? А нічого. І І так далі, і так далі. Тому тут в дійсності з Китаєм я вважаю, що Китай був поставлений в позицію, що він був змушений слухати Україну. Чому? Тому що відбулися деякі речі. Перша річ, яка відбулася, це саміт НАТО. Подивіться реакцію Китаю на комюніке НАТО. Що там було? Що Китай підтримує агресію Росії і підтримує війну. У Китаї просто істерика була, вони просто дуже різко висловлювалися, тому що вони розуміють, що це таке фактично оголошення Другої холодної війни. Далі, Китай все ж таки накидує санкції на російську економіку, і тепер Китай опинається в цікавій ситуації. Товарообіг росте з Росії, але це, знаєте, стає таким отруєним фруктом. Накидується все більше і більше приводів жарити вже цими санкціями по китайським компаніям. І вони це розуміють, як на материковому Китаї і так далі. А що таке? А трактувати ж товари подвійного призначення, да, наприклад, можна досить широко. Ну, наприклад, труби. Якщо Китай постачає труби, ну це взагалі товари подвійного призначення. Або двигуни для комбайнів, припустимо. Це теж товари подвійного призначення, тому що їх на БТРи можна ставити. Тобто йдеш по пунктах і так далі. Тому Китай і запросив зустріч з Кулебою. Я впевнений, що так воно і було, тому що впевнений, що контакти з китайцями давно намагалися знайти наша влада, і Китай був змушений зустрічатися з Кулебою і більш таким схильним послухати, що хоче Україна. Це дуже добре. Раптом вони можуть з'явитися на другому саміті миру. Ну добре, нехай приїжджають. Нехай приїжджають. А стосовно того, що початок перемовин, ну дивіться, проблема в тому, що росіяни теж загнали себе тут в тупік. Вони ж вважають, що влада то у нас вся нелегітимна. І Зеленський, і Верховна Рада, і так далі. Тому вони хочуть підписувати з американцями. Американці ніколи підписувати це не будуть. І далі, а що ми послухаємо? Ну добре, теоретично уявимо перемовини. І що вони скажуть на цих перемовинах? А перемовники не зможуть сказати щось відмінне, що сказала перша особа, конкретно пан Путін. Вони не зможуть відступити, не зможуть відступити. І тому в даному випадку я вважаю, що все в тупіку знаходиться, і тут Україні таки є можливість бити по території Росії, довбати, довбати, довбати.
Чи може Китай, умовно, це щоб крапку в цій темі поставити, сказати росіянам, типу, так, хлопці, дивіться, ви тут волали про мир, Україна не хотіла погоджуватись, тепер Україна каже, давайте домовлятися, а ви кажете про те, що там хтось нелегітимний, ви домовлятися не хочете і показуєте усіма можливими способами, що ви цього робити не хочете, значить, ви блефували. Може бути таке? Як Китай може на це взагалі відреагувати?
Дивіться, ми перебільшуємо контроль Китаю над Росією, вплив.
Росія.
Слухайте, вони навіть КНДР повністю не можуть контролювати, залежність якої, ну, значно, значно, значно більше.
По суті, да. Да.
Ну і від собі 80%, 70-80% товарообігу Китаю, точніше КНДР, доводиться на Китай. Якщо Китай завтра перекриє постачання нафти в КНДР, ну економіка просто помре. А вони ще цього, а вони побіжуть до Росії, наприклад, да? Або вугілля, наприклад, не буде купувати КНДР в тому числі, і багато чого іншого. І вони навіть там не контролюють цю ситуацію. З Росією точно ні. Росія все ж таки змушує Китай теж грати власну гру. Там така, знаєте, за моїми спостереженнями, така історія взаємна. Ну, наприклад, коли Путін приїхав в КНДР підписувати той договір, я впевнений, що це не дуже сподобалось Китаю. Ну, на своїй приїхали на нашу територію, або В'єтнам приїхали. Слухайте, 40 років тому китайці що воювали проти В'єтнаму, 79-й рік. Була війна Китаю проти В'єтнаму. І тому точно не такі відносини. Точно вони не зможуть там все припинити, це не в їх інтересах, тому що теж тут же є теж інтерес Китаю. Китай, коли говорить часто про територіальну цілісність і суверенітет, це чомусь в Україні думають, що йдеться про Україну. А я вам скажу, це не про Україну в більшості випадків. Це про Тайвань. І Китаю, в інтересах Китаю, це створити якраз такий, рану на тілі Європи, на території України під виглядом перемир'я, для того, щоб продавати свої миротворчі послуги, як сказав Китай, щоб забезпечувати, гарантувати безпеку Європи.
Угу.
А Європі не потрібна безпека від Китаю. У них і так все добре. У них є НАТО, у них є власна оборонна промисловість, ринок збуту і так далі. Але Китай хоче створити залежність таку від себе. І тут інтереси не співпадають. До речі, якщо ви говорите про відновлення територіальної цілісності, це дуже, до речі, важливий момент. Про відновлення територіальної цілісності України зараз говорять тільки європейці. От на саміті мира фон дер Ляєн вийшла і сказала, світ повинен забезпечити відновлення територіальної цілісності України.
Угу.
Китайці про це не говорять, американці, до речі, теж. І тут от є вже неспівпадіння інтересів, які ми повинні враховувати завжди. Або, наприклад, історію Росії, там, відносини з Білоруссю. Ну, китайці тільки прийняли Білорусь в ШОС, так? Одразу ж там почалися навчання, до речі, агресивне навчання, там десантування планувалося.
Над Білоруссю почали літати російські шахеди за дивним збігом обставин. Тобто це говорить, що у Китаї немає тумблера, який змусить росіян говорити, так, ну, припинити, що вони хочуть. Вони будуть відчайдушно торгуватися, багато чого робити, і тому, але це займе дуже довгий час, і я впевнений, що китайці цього робити не будуть.